Народний прогноз погоди. 21 листопада відзначається собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Михайлів день вважається рубіжною датою. З цього дня зима встає на ноги. У народі помітили, якщо у цей день з'являвся іній, то чекали великого снігу. Якщо день починався туманом, чекали відлиги, а ясна погода у цей день говорила про майбутню морозну зиму. Найщиріші вітання надсилаю всім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі «Нове телебачення краю». Я, її ведуча Оксана Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на середу, 21 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря вночі становитиме від мінус 3 до 3 градусів тепла. А ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 3 до 5 з позначкою плюс. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз до вашої уваги прогноз погоди в ріднесенькій Коломиї та районі. 21 листопада протягом доби синоптики обіцяють, що протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від плюс 1 до 2 градусів морозу, а ось вдень від 0 до 4 з позначкою плюс. Вітер південно-східний 3-6 метрів на секунду. 21 листопада. Михайло Архангел. Михайлів день. Веселе, ситне свято. І по селах бенкети, і в хатах скрізь гості. Хліба поки багато, виручені гроші за коноплі і овес, та й роботи основні закінчені. Дуже суперечливі спостереження про цей день розповідають про михайлівські грязі, відлигу. З Михайла зима не стоїть, не мерзне, мороз слабшає, дороги неміцно схоплені холодами, вітають, покриваються сльотою. Вважали, Що цього дня частіше буває відлига, а ось справжня холоднеча з Матрони 22 листопада. Примітили, що якщо Михайло шлях порушить, не чекай хорошої дороги до зимового Миколи 19 грудня. Але буває, що день Архангела Михайла буває з мостом. З дня Михайла Архангела зима морози кує. А якщо сніг випаде, Михайло приїхав на білому коні. Були і прикмети. Який Михайло, такий і Микола зимовий. Коли на Михайлів день ранок з інеєм, чекай великих снігів, а коли день туманом почнеться, бути відлизі. Цього дня худобу переводили на зимовий корм. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Оксана Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Я вірю, що вам неодмінно пощастить.